Друзі, всім привіт! Про що буду говорити в своєму інстаграмі? Ви як замітили, що я розповідаю, допомагаю саме в фінансах, фінансовій грамотності, в збільшенню доходів, формуванні капіталу. І, звичайно, щоб сформувати свій капітал, щоб збільшувати доходи, уміти управляти особистими фінансами, потрібно саме знання, потрібно саме навички. Тому перше – це мислення, це знання і навички, як навчитися управляти особистими фінансами, як зберігати свої кошти, як збільшувати свої доходи і як почати інвестувати, щоб завжди приумножувати свої гроші, свій капітал. Тому що капітал – це можливість створити пасивний доход і, звичайно, свої мрії збувати. Тому важливо навчитися управляти своїми фінансами і правильно е, направляти свої ресурси. Звичайно, в моєму інстаграмі також буде інформація про інструменти, тому що саме інструменти допомагають нам е, приумножати е, свій капітал, е, збільшувати доходи. І ми говоримо про крипту, ми говоримо про нерухомість, ми говоримо про е, фондовий ринок, ми говоримо про всі інструменти, які нам дають можливість наші гроші приумножати, тобто відправляти їх в роботу, щоб в майбутньому не ви працювали, а саме ваші гроші працювали і приносили вам пасивний дохід, який буде ваш спочатку покривати ваші витрати, а далі в майбутньому будуть покривати саме бажані витрати. Тобто є такий рівень, коли ви відправляєте свої гроші на роботу, і вони вам дають такий пасивний дохід, що ви можете купувати все, що ви хочете.